Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Покупки на Ali. Сьогодні прийшло декілька посилочок. Порядку десь 7-8 посилок. Зараз розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так. То все я забираю і буду по одній брати. Би. Так, починаємо з цієї. З меншої. Так. Так. Добре, починаємо з такої посилочки. Трек номер для продавця на всякий випадок. Так. Ну тут доволі дешевий продукт. Замовлення йшло до мене 26 днів. Повна його вартість була на момент продажу 4 долари, а придбався за долар 58. Це тоді, коли були в монетах хороші знижки. Так, подивимося, що нам прийшло. Мала прийти USB стрічка, LED стрічка для кухні. Зараз подивимося, яка то вона прийшла. Ось таку от прийшло. Має бути 5-метрова. А що прийшла в продавець? Ну, міряти ми зараз, звісно, не будемо. Лише під'єднаю я до павербанка, чи робоча, то і все. Так. Так, лише стрічка робить. Претензій до, як то кажуть. Ага, і реагує. Та, збільшується, зменшується. Без. Коротше, робоча.
Так. Так, стрічка добре. Ну, посилання, якщо буде актуальне на продавця, я дам в описі до відео. Продовжуємо. Ось такий пакуночок. Повна ціна його 9 доларів 72 центи. Я заплатив 5 доларів 86 центів. Ішла посилка до мене 22 дня. Ну, зараз ми подивимося, мають бути навушники від Lenovo. Так. Так, ну ці навушники ми відкриємо і покажу. Мають бути ще одні, але ми їх відкривати не будемо, адже такі навушники є в мене на каналі в огляді і розпакуванні. Цих не було. Lenovo LivePods xt81. Що тут? 30 мА навушник. Так, 4 години. 4 години працює. Кейс має 250 мА. Мені просто сподобався такий їхній дизайн. Ну, я, в принципі, бачив розпакування таких навушників, він вирішив придбати і сам. Ну, я трошки, як то кажуть, взяв всяких навушників на продаж. Так. В цей. По якості я вам напишу на цьому. На відео. Чи робочі, чи ні, чи яке звучання і так далі. Щоб не затримувати ваш час. Так, ну. Макулатурка. На китайській є і англійська. Так. Зарядний кабель Type-C. Це вже добре. В принципі, тепер ніхто ними користуватися не буде. Адже всіх вже переважно на Type-C. От. Ось такий дизайн. Think Plus, Lenovo. USB Type-C вхід для зарядки. Ось так відкривається. Навушники дістаються. Навушники вже конектяться. Ось такі навушнички. Чорного кольору. Бачите. В принципі, такий форм-фактор навушників на піввкладиші мені більше подобається, ніж повні вкладиші. Вони зручніші, як на мене. Подивимося, як вони ще будуть грати. Зручність одне, але звук теж має велике значення. Ось так.
Так що напишу в описі, чи грає, чи ні, чи яке. У мене є трошки вже <laughs> з ними, як то кажуть, з Lenovo вже трохи якесь є зелене поняття, адже перепробував вже трохи різних їхніх навушників бюджетних. Якось воно. Так, і ну і скажу. Свою думку скажу. Думка буде правдива, думка буде чесна. Адже це всі товари я купую за свої кошти. Так, даний товар 6 доларів 98 центів коштував на момент продажу. Заплатив 4 долари 91 цент. І посилка йшла до мене 29 днів. Так. О. Ну, такі наушники у мене є на огляді. На огляді є такі наушники, я їх розпаковувати не буду, адже це все йде на продаж. Просто білого кольору. Хтось хоче подивитися, у мене є там навушники Lenovo розпакування, можете перейти подивитися. Ну, все стандартно, 30 мАч, 300 мА кейс. Bluetooth не бачу. Ну, або може 5.1, або 5.3. Так. Не буду розпаковувати. Добре, не буду ваш час затримувати. Так. Наступна посилочка від фірми Ugreen. Всі знають, що це є хороший, якісний виробник. Так. На момент продажу коштувала 6 доларів 99 центів. Я купив за врахування монет. Ну і купона 4 долари 73 центи. Йшла посилка до мене 22 дня. Посилання на всі мої товари, які я придбав, буде в описі. Так що хто хоче, може зайти і собі придбати. Так, більше в кульочку нічого нема. Кульочок геть в сторону. Так, це є звукова карта від фірми Ugreen. Купувалася вона для себе. Бо встроєна в материнську плату трошки не є, мені здається, не дуже якісна. Материнська плата Huananzhi QD4 теж придбана на AliExpress. Так.
Якась наклейка чи що то. Ну, типа, продукт оригінальний і так далі. Так. Інструкція. Так, інструкція, інструкцію. Я ще там, здається, і російська. То не важно. І сам продукт. Ще його витягнути. Та що ти, блін? Ось така звукова карта. Кому цікаво, характеристики може побачити. Кейс алюмінієвий. Ну, ось така звукова карта USB. Тут один вхід, правда, на 4-піновий конектор 3,5 мм. Але 4-піновий, 2-піновий не підходить, 3-піновий чи 2-піновий не підходить. Я брав для навушників і для мікрофонів, аби під'єднувати до комп'ютера. Так, є. Наступна посилка. Посилка йшла до мене 29 днів. Повна ціна її була на момент продажу 9 доларів 23 центи. З урахуванням монет і купонів, і тоді знижка була. Придбана була за 3 долари 91 цент. Так, я дивився, даного товару зараз нема в наявності. Так що не зможу вам дати посилання, але це нічого. Даний товар я розпаковувати не буду, оскільки такий товар в мене в моїх розпаковках дуже багато його є. Переможець 21-го року. Ось така, ну, таке опакування в мене трошки інакшому приходили. Ну, в принципі, пакування пакуванням, машинка та сама для стрижки. Ну, що можу сказати, такою я користуюся 2 роки, я всім рекомендую. Так, є. Так, наступний товар. Наступний товар йшов до мене аж цілих 48 днів. Красиво, правда? Ось трек номер продавця. 10 доларів 70 центів було.
А купив я його за 6 доларів 63 центи. Так. На даний товар посилання не буде, оскільки у продавця пише, що нема вже в наявності. <clears throat> Так. Це такий самий товар, як і попередній. Теж замовлявся без нічого, без як то кажуть, додаткових функцій, аксесуарів, але прийшов, бо, як бачите, я вже поняв, бо по коробці. От прийшов, бачите, різні коробки. От. Машинки одинакові, тільки це чорна, а це біла. Ну і прийшов з ножницями і з накидкою для підстригання. Це як бонус мені вийшло за 40 днів чекання, 50-48. Так, добре. Вже раз так приходили. Так. Наступна посилка. Тут має бути два товари. Один коштував 2 долари. 2 долари 55 центів. Придбаний був за 2 долари 2 центи. Другий коштував 11 доларів 95 центів. Придбаний був за 5 доларів 87 центів з промокодом продавця і з монетами. Так, ось такий трек номер для продавця, як щось не то прийшло. Ще мав бути товар один цікавий, але наша пошта не може знайти. Головне, що пише, що доставлено. Так. Ну, тут два товари, два пакетики. Так. Цей товар. Ну, що показувати? Ось такий трек номер. Так. Акуратно не хочу, бо тут може бути кульочок, і я не хочу подерти. Всі кажуть, ой, не знаю, не знаю, що мені прийшло. Всі добре знають, хто кому що замовляв. Так. Тут є 50 стержнів із пастою для ручок гелевих. Кажу, 2 долари. 2 долари, якось 2 центи чи як. От. Дитині взяв до школи, ручки списуються. Ага, і ця паста стирається. Посилання, якщо актуальне, буде на продавця в описі. Другий товар. Це вже цікавіший товар.
Зараз ціна у продавця на нього космос. Так. Більше нічого нема. Так. Дорогий друже. О, старий друже, як колись було. Так. Це зарядний пристрій. Блок фірми hoco на 65 Вт. Пише, що швидка зарядка GaN. Хоча у продавця не вказано, що без GaN. Ну, зараз ми подивимося, може, я щось добре не дочитав. Ну, такий масивний, тяжкий. От, технологія швидкої зарядки. Компактний дизайн, багаторівневий захист. Смарт-ідентифікація. 24 місяці гарантії. Фірма hoco. Так. З якого боку краще. Пише, що даний девайс може заряджати ноутбуки, планшети, ну і все решту. Так от. От як хтось побачить, не знаю, бо я телефон вверх. От ці його характеристики, що він там може, от по-українськи. Кажу, я в тому не знавець. І ліпити з себе знавця теж не гарно вийде. І з одного боку ще й смішно. Він мені дуже по прекрасній ціні вийшов, і я його купив за 226 чи як гривень. Було два варіанти, що можна було за ті гроші купити. Навушники безпровідні hoco, повнорозмірні були, то лише і даний цей. Але якісь RGB підсвіткою мені не сподобалося. І це такі кабелі. Мені не сподобались, і я їх вирішив взяти зарядник. От зарядник ось такий, дивіться. Ось такий. 65 Вт, технологія GaN присутня. З технологією GaN він зараз коштує близько 900 гривень в магазині. Ось такий, кому цікавий, от характеристики може на ньому подивитися.
Ось так, хтось може затримати собі на паузу і почитати. Ось такий зарядничок тяженький. Три порти USB-A і три порти Type-C. То треба читати характеристики і що щось говорити за нього. Ну, посилання на продавця буде. Хто хоче, зайде собі, там ліпше і мудріше, як то кажуть, описано то, що в ньому є, ніж я зараз буду дурниці говорити, які не відповідають дійсності. Так що всім дякую за увагу. Кому цікавить мої відео, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Ну, всім дякую тим, що підписалися, хто пише коментарі, хто лайкає. Ну, кому хто і ставить дизлайк, теж дякую. Значить, людина дивиться мій канал. Так що всім мирного неба і слава Україні!